Ісус – найбільший еманципатор жінок в історії людства. Гадаю, що деякі люди просто нехтують історичним контекстом писання або необізнані. Біблія написана в основному євреями. Тому у писанні дуже мало жіночих імен, бо згідно з єврейською традицією, чоловіків називали на честь Тори, а жінок на честь грецьких символів. Таким чином, жіночі імена вважалися відносно непристойними, а чоловічі святими. Тож причина була більше у традиціях ніж у приниженій ролі жінок. Якщо не розуміти цього контексту, складається враження, що жінками нехтували і зневажали. Але Ісус підносить жінок знову і знову. Він шанує їх. Коли Ісус служив жінкам, він міг би просто стілити її і піти своєю дорогою, але Господь зупиняється, вислуховує їх. Жінка з проблемою крові була вигнанкою протягом 12 років. Вона маскувалася і прагнула просто наблизитися до Месії. Вона називає його Господом, віруючи, що він Христос, а не просто цілитель. Якщо я зможу підійти достатньо близько, є шанс, що я стілюся і вже не буду вигнанкою. Її стілення було неймовірним, бо вона одужала, торкнувшись лише китиці його мантії. Чоловіки євреї повинні були носити мантії з синіми китицями. Вона доторкнулася до китиці і стілилася. ісус прямував до будинку Яїра. Політичного і релігійного лідера, але він зупиняється заради цієї жінки, яка 12 років була вигнанкою і усе, що мала, витратила на лікарів. Уявляєте, якою довгою була її історія? Так, а тоді миттєве зцілення від ісуса. Її історія трохи схожа на мою, коли ти чекаєш день по день. Ісус міг сказати пані! Отам є служителі із браслетиками. Що б зробив Ісус? Поговоріть з ними, бо наразі я маю важливіші справи, але він повністю вислуховує її історію, а тоді кличе дочкою. Це ім'я, м'яч. Не так люди знехтували тобою і вигнали. А цар царів каже, ти в моїй родині. Ісус повсякчас виявляє саме таке ставлення до жінок. Неймовірне відчуття і величезне натхнення приходить від усвідомлення того, що Бог тебе знає. Тоді стає зовсім неважливо, хто ще знає твоє ім'я. Достатньо того, що Бог знає. Я дуже хочу, щоб люди усвідомлювали, що Бог знає кожного по імені. Дуже люблю перечитувати такі історії. Ми жінки завжди заклопотані. У нас багато турбот, бо треба про все подбати. Але коли я переглядаю своє життя, то бачу, що Бог постійно пам'ятає мене, бо він завжди з'являється у потрібному місці у потрібний час. Ісус знав, що того дня з'явиться ця жінка з кровотечою, тому приходив саме тією дорогою. Тож, Бог знає не тільки твоє ім'я, він знає про тебе усе. Тому обов'язково з'явиться саме тоді і там, де потрібно. В історії про жінку біля криниці ісус говорив з нею, знаючи про неї усе. Зрозумійте наступне: коли Бог знає вас, це значить, що творцеві про вас абсолютно усе відомо. Він знає вас по імені, знає кожну деталь вашого життя і робить усе можливе, щоб показати вам, що він вас знає і любить. Це неймовірна милість і добрість нашого Творця. Незалежно від наших вчинків, що б ми не накоїли. Він знає нас і продовжує любити. Правда, це правда. Жінку біля криниці критикували усі християни як недолугу, бо написано, що вона була заміжня п'ять разів, і зараз вона живе з хлопцем, який вже не хоче з нею одружуватися. Але згідно з теологічним консервативним консенсусом тих часів, вона не була недолугою. Коли єврей давав їй свідоцтво про шлюб, це вказувало на майно гроші, і вони могли з нею спати. Але після того, як у неї було свідоцтво про розлучення, вони б не одружилися знову. Тож той факт, що п'ять різних чоловіків єврею дали їй офіційне свідоцтво про шлюб, швидше за все означає, що вона була красивою, з хорошим характером і ймовірно безплідною, що й стало приводом для розлучення. Якщо замислитися, так, її критикувало і засуджувало суспільство, але, ймовірно, вона красива жінка з лагідним характером, яка просто постраждала від життєвих обставин. Ісус каже до неї: якщо ти будеш поклонятися мені, мені дуже подобається оригінальний текст, грецьке слово поклоніння це проскунео. Прос означає рухатися вперед, а кунео означає цілувати подумай про ту жінку вона була шістьма чоловіками ісус каже якщо ти прийдеш до мене з потребою бути бездоганною коханою і мати підтримку ти це отримаєш гадаю ісус не просто знав її для нього була важлива її історія іноді ми думаємо так бог любить усіх але він любить саме тебе. Він знає твоє життя. Твоя історія важлива для Бога. Він знає тебе. Бог любить усіх, кого знає. Тож, Бог тебе знає, але чекає, щоб ти наблизилася до нього. У Біблії сказано, що коли я наближаюся до нього, він наближається до мене. І тому треба позбутися усіх відволікаючих факторів і звернутися до Господа, як вже казала Крістін, тому що нам потрібен Ісус. Ісус єдиний, кого ми потребуємо. Згадую одну зі старих пісень: для щастя достатньо Ісуса. Коли усвідомлюєш цінність того, що Він тебе знає, то розумієш, що неважливо, хто ще знає. Твоє ім'я, так.